Наші вітання усім поціновувачам футзалу. Запрошуємо на центральну гру першого кола ELITE Business League. Москвін виконує передачу. Здавалося, хоча на виконання зараз так щічкою перекинув Каравана. Ліворуч Максим Хімчак. Бере на себе ініціативу, пробиватиме лівою ногою у дальній кут. Караван контролює ситуацію. Мінус 7 у Адвокаті, мінус 13 у Електрону, мінус 11 Мавітек, ну і мінус 10 у Карлюк. Рикошет. Забивати можна 1-0! Василина! Попереду команда Beer Room. На перехопленні Микола Матляк. Чудова передача на Максима Хімчака. Той бере на себе Олега Кушлу. Матляк! 1-1! Микола! Другим дотиком у цьому матчі зрівнює шальки терезів. Неробочою правою ногою після пасу Хімчака. Можливість знайти Максима Хімчака. Той на зручній позиції, аби завдати удару по воротах. На добиванні Матляк. Караван на Любуську. Праворуч Хімчак. Андрій виконує передачу. Максим! 2-1! Команда Галицької Свіжини вперше у сьогоднішньому матчі виходить у лідери. Браво! Активізувалася Галицька Свіжина. Хімчак! Хімчак! Микола Матляк не забиває у цьому епізоді. Граючого наставника команди Галицької Свіжини. Тобто це ознака професіоналізму. Який момент Матляк! Передача на лівий край. Удар середньої дистанції. Серія рикошетів. Падіння! У нього були старі травми. Передача від Любуськи, помилка. Хімчак і контратака. Матляк помиляється. Білозьоров. Вихід 2 в 1. Удар з носочка на добиванні Василина. Білозьоров. Середня дистанція. Пробиває над воротом. Передачу можна віддавати. Ліворуч. Помилка Любуська. Перекатом Андрій лівою ногою. 3-1. Любуська. Ну, все ж таки не просто йому адресували низку коментарів. Були партнери Любуська, Хімчак, вільний, Андрій Черпачком, який удар і не влучає на прострілювати Білозьоров, дуже довго затягував з ударом. Василина, рикошет, поперечка. Іван Білозьоров позаду. Є можливість пробивати у дальній кут. Білозьоров. Поблизу його воріт не так багато у другому таймі, на відміну від першої частини. Заворуха по центру, Караван. Не у екстралізі, а у другій лізі. Хороша передача. Проходить до ближньої стійки. Гол! Антон Денчук помиляється. Дуже прикро у цьому епізоді. Браво!
Зьоров. Помиляється. Команда Beer Room. Любуська! Не зумів перекинути усіх. Це йти перевдягатися. Любуська. Переграв суперника Андрій лівою. Не влучає у ствір. Ну скільки фланг. Хороший пас на Білозьорова. Караван відпрацював. Удар у дальній кут! Не пощастило. Хотіли би, щоб ця гра завершилась у нічию. Варіант такий розглядати можна. Караван головою. У гру. Удар середньої дистанції. На добиванні є партнери. Передача! Караван! Гол! Хоча фіксують арбітри, була гра рукою. Врешті-решт може зараз Андрію забити. Не переграв танечника Андрій. Прострілює у таблиці. Ніхто до цього не грав у нічию, не втрачав балів. Можливо, це сьогодні буде удар! Гол! 3-3! Поступаючись 3-1, Beer Room знаходить у собі сили зрівняти шальки терезів. Але володіння без голкіпера. Хімчак. Хімчак у дальній кут. Караван. Роман зупиняється. У підсумку Москвін. Помилка, удар Денчук. Чудова гра Заверухи. Контра наступ Хімчак пробиває у ближній кут. Був сейв Дмитра Каравана. Кутвін намагається знайти продовження. Євген виконує передачу. Денчук не влучає у ствір. Як 3 між лідерами ELITE Business League, командами Галицької Свіжини та Beer Room. Ну і це лише початок сьогоднішнього вечора. Надалі нові імена Мавітек не пропустіть.